Цей паркан у нас, це ліва сторона проїзду, яка буде туди, на ту ділянку. Уже зашили шістдесят метрів. Там, де перепади такі зуби, позрізали їх на косу. Так более симпатично, так сказать. Вот. А тут сейчас занимаемся подшивкой. Покрутили вже обрешеточку і Максим зі своїми ребятками он там сейчас террасу подшивають. Так що будиночок у продажу на ось такій красивій зеленій вулиці з асфальтом. Тихо, тихо, тихо. Кого цікавить, звертайтесь. Плануєте купити його, телефонуйте. Плануєте побудувати свій по власному проекту, звертайтесь, ми будуємо будинки по вашим індивідуальним проектам. Або якщо проекту нема, то ми його можемо зробити на протязі трьох днів. ЮДКМ буд, боремося за швидкість і за якість роботи. До нових зустрічей!